Всі активно, плідно попрацювали над цією тематикою. Були проведені консультації як між фракціями, так і відповідні консультації з представниками будівельної галузі, з представниками громадськості, з представниками архітектурного, проектного професії. Відповідно, ми вийшли на ухвалу, авторами якої є всі керівники фракцій Львівської міської ради. Це є єдиний узгоджений проект, який погоджений і з юристами, і з профільними департаментами. Перше. Визначити управління архітектури та урбаністики департаменту містобудування спеціальним уповноваженим органом містобудування та архітектури. Друге. Внести зміни в додаток відповідної ухвали міської ради від двадцять першого року про розмежування повноважень між виконавчими органами Львівської, Львівської міської ради.
У нас багато років була виважена процедура видачі містобудів, коли виконавчий комітет публічно розглядав містобуди. Ми запрошували завжди представників тих компаній, які будували, проєктували, громадськість брала участь. На превеликий жаль, ця публічність не сподобалась певним людям, які вирішили оспорити цей процес в суді. Сьогодні ми вийшли на таке певне проміжне рішення. Воно, звичайно, не є кінцевим. Ми будемо до цього питання вертатися ще не один раз. Ще раз наголошую, що будь-які містобуди тепер будуть мати не просто публічність, а ми будемо взагалі виїжджати на об'єкти, запрошувати мешканців, спілкуватися відкрито. І цей процес буде дуже-дуже цікавим і корисним для громади. Тут я буду робити все можливе, щоб громада знала в деталях кожен нюанс, кожен нюанс. Це буде дуже цікаво. Ті люди, які оспорювали це рішення, будуть щасливі від цього унікального процесу, який буде працювати в Львівській міській раді. Я думаю, це буде приклад для всієї України.
За сорок дев'ять рішення прийнято.
Воно передбачає процедуру видачі містобудівних умов і обмежень управлінням архітектури і урбаністики. Фактично все.
От який буде алгоритм, що, тобто які нововведення є, що буде так, як не було раніше?
Напевно, з моєї точки зору, виключно юридичної, ніяких. Подання документів і отримання результату послуги буде здійснюватись, як і раніше, через єдину систему в сфері будівництва України, через так званий кабінет забудовника. Після прийняття підписання цієї ухвали ми затвердимо всі необхідні процедури, адміністративні картки, розпочнемо роботу.
А раніше було, був розподіл е, повноважень між виконкомом та управлінням урбаністики. Тобто, ур- е, наскільки я зрозуміла, управління урбаністики зараз матиме і ті, і ті повноваження?
У нас е, був розподіл повноважень в такий спосіб, що управління архітектури і урбаністики видавало будівельні паспорти, тобто це невеликі об'єкти, індивідуальні будинки. А виконком видавав містобудівні умови обмеження. Це питання було знову ж таки стверджено на сесії міської ради. Я мушу нагадати, що такий розподіл повноважень працював з дві тисячі сімнадцятого року.
Жодним чином ніхто в судах не оспорював правомірність видачі виконкомом містобудівних до останнього року. Але, власне, якщо вас цікавить процедура виключно юридична, то для людини, яка хоче отримати містобудівні умови і обмеження, воно жодним чином не зміниться. Як подавались документи через єдиний кабінет, так і зараз будуть подаватися, відповідно, і отримувати результат адміністративної послуги.
Е, Тобто зараз управління урбаністики та архітектури видаватиме і будівельні паспорти.
І містобудівні умови і обмеження. Абсолютно вірно.
А яку роль в цьому відіграватиме головний архітектор Львова?
Головний архітектор буде особою, яка буде накладати кваліфікований електронний підпис на цей документ.
До цього часу управління архітектури, власне, і готувало всю цю інформацію, тому додаткового навантаження щодо роботи і паперової роботи тут не передбачається. Виконавчий комітет, він був майданчиком публічності. Це було засідання, рішення, вони згідно з ухвалою про розподіл повноважень були фінальними щодо видачі або відмови містобудівних умов обмежень. Зараз міська рада визначила управління архітектури, яке наказом управління архітектури буде видавати ці містобудівні умови обмеження. Тобто змінився орган, який уповноважений, але робота, яка стосується підготовки самого документу, вона не змінилася. Це як робила, робило управління архітектури, так воно і буде продовжувати це робити.
Е, Якщо простими словами, поясніть, що саме, які критерії передбачають ці містобудівні умови та обмеження, про що йдеться?
Там всього кілька параметрів, йде мова про відсоток забудови, йде мова про граничну висотність, йде мова так само про відстані до е, об'єктів, які безпосередньо знаходяться або до червоних ліній, до інших е, прив'язок, які локалізують об'єкт у просторі.